Перший день нового року означає купу новинок Лего, тож ходімо дивитися, що з'явилося в будинку іграшок. І перший набір — це моя найбільша бажанка. Це LEGO Harry Potter Будинок Луни Лавгуд за 4999 гривень. Наступний набір Lego Ninjago Ковальня 4 зброї за 4999 гривень. До речі, набір присвячений 15-річчю Ninjago. Далі мрія всіх фанатів пригод. І це LEGO Icons Піратський корабель капітана Джека Горобця за 17 999 гривень. Наступний набір LEGO Icons Осінній котеджний сад за 5599 гривень. Далі маємо LEGO Star Wars AT-AT за 3249 гривень. До новинок по Гаррі Поттеру додається LEGO Harry Potter Замок Гогвартс, лікарняне крило за 4999 гривень. Наступний набір LEGO Architecture Париж, місто кохання за 3999 гривень. Також по Гаррі Поттеру є філософський камінь, колекційний набір за 8199 гривень. Далі йде LEGO Art японський пейзаж із цвітом сакури за 6099 гривень. Одна з найбільш довгоочікуваних новинок LEGO Speed Champions Блискавка Маквін за 1379 гривень. Наступний набір LEGO Harry Potter Зачарований летючий форт Англія за 3999 гривень. Далі LEGO Star Wars Дроїд Астромеханік BB-8 за 4499 гривень. Один із моїх улюблених наборів LEGO Harry Potter Корнуельські Піксі за 1479 гривень. Наступний набір LEGO Minecraft Міні-біоми за 2999 гривень. Далі LEGO Harry Potter Котел Таємний клас зіллєваріння за 2999 гривень. Із серії Star Wars маємо ще Спідер Коба Ванта за 1479 гривень. По Minecraft також є ось така фігурка лисиці за 2249 гривень. Наступний набір LEGO Harry Potter Замок Гогвартс. Церемонія розподілу по факультетах за 729 гривень. Далі LEGO Harry Potter Гегрід і Гаррі Втеча з Private Drive за 969 гривень. І наостанок набори по Star Wars. Сімейний будинок Грогу за 969 гривень та швидкісний мотоцикл Мандалорця і Грогу за 479 гривень.